Одеса має неповторну історичну архітектурну цінність, але зараз центр міста знаходиться, м'яко кажучи, занедбаному стані. Дізнаємося, що про це думають Одесити. Те, що сьогодні існує, прекрасне, те, що залишилося нам наслідство. Нужно встановлювати бережно. Я як одесит, я працював е -е, в різних е -е, підприємствах і бачив що внутрішнє, де була взагалі, ручна ліпніна. Сьогодні залепили просто этими панелями, якими там сімейний за і торговими точками. Ребята, це на грані На мою думку, в нашій країні немає спонсорства. Ну багато серичних будівель не реставруються, але на жаль, дуже мало. В основному вони всі облазять, стараються і погано мають ви лише. И на может показать Я люблю город Одесса. и Люди сюда приезжают из других стран, с других городов посмотреть на 1 апреля, на Юморину, посмотреть не только людей, а достопримечательность этого города. И поэтому я считаю, что деньги стоит тратить именно в нужном направлении на то, чтобы добиваться... реставрації архітектури достоинства міста Одеси. Одесити ще раз підтвердили, що люблять своє місто. А що думають з цього приводу спеціалісти? Я думаю, що не потрібно доказувати і багато об цьому говорити, наскільки архітектура Одеси є унікальним явленням не тільки значит, для нашої країни в своє время, але й для Європи і світу. Тому що тут працювали і творили прекрасні архітектори в багатьох країн, італійці і греки. Значить, це говорить о том, що лучшие произведення, які построились в Одесі, заслужують сьогодні настолько уваження архитектуре, что архітектури, що ми сьогодні очень расстроены тим, що этого всього не маємо. Чи можливо відновити безумовну перлину архітектури Одеси, дом Русова? Адже зараз багатьом із нас буде навіть складно згадати, яким він був. Я вообще считаю, что дом русского человека восстанавливать надо определить, по что он будет эксплуатироваться. Если он не будет под жилье, потому что жилье мелкая часть, структура планировочная, да, будет эксплуатироваться под, значит, допустим, торговый центр, как есть, идут разговоры. Тогда, конечно, надо опять-таки эту ленинградскую систему вводить новый каркас, новую конструкцию. Сегодня это делается очень просто. Там очень важную роль играет декор, который надо восстановить, иначе это не будет архитектура этого здания. І ось сьогодні треба було б існувано зробити фотофіксацію, шлепки, і для того, можно можна було в первозданном виде этот цей об'єкт. Все це реально. При желанні. Як порушується концепція забудови історичного центру та чи існує сучасна концепція, де можна було б використовувати вільну систему планування? У нас же з вами існує периметральна застройка, то що була призначена до Оланом. Что такое периметральная застройка, вы понимаете? По периметру застроились улицы. Торцы зданий всегда являются свободными, были свободными. Можно было пристроить, там не было окон, ни дверей. Сегодня появившийся бег, встроился какая-то высотка или здание повышенной этажности, с четырех сторон окна, естественно, да? Потому что надо как-то квартирам дать естественное освещение. Естественно, надо делать разрыв между зданиями, протипожанные санітарные. Нарушается вот эта та самая деволановська система застройки. В современной концепції поселок Котовського относительно современного, да? Поселок Таирова. Там, пожалуйста, можна менять масштаб, можна менять застрой, етажність, систему застройки. Там это допускає свободна планировка. Що важливо для того, щоб зберегти архітектурну красу Одеси? Поки ні будуть єдинства общества, власті і професіоналу добитися біста не Об, э, можна штату. Будемо сподіватися, що Одесі не дадуть втратити свого обличчя, і вона залишиться одним з найпрекрасніших міст України та світу. Олена Логінова, Віктор Даманський, Факти.